За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, щодень Божий добрі ребра серце розбиває. Розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не сите й не виоре на дні моря поле. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить. Кровавим потом і сльозами кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться, коли одпочити ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Ми віруєм Твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики вовіки і віки. А поки що течуть ріки, кроваві ріки. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. От там-то, милостиві ми, ненагодовану і голу застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових старих, кровавих не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам-царям. Слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.